Добрий день, шановне панство. Ранішнє годування. І дивіться, йшов я помаленьку додому, з дому і по дорозі побачив, хтось викинув то кабачок, напевно, той солодкий, я не знаю, як вони називаються. Кабачок. Він надігнивши, звичайно, я не полінувався, підняв його і приніс нутріям. Кабачки в мене вже, напевно, закінчилися в листопаді місяці, я вже не мав їх. І ось, бачите, витрати корму зменшилися, бо по дорозі є ось той кабачок, і нутрії їдять його. Тут кури кричать рядом, треба кури годувати, будуть нестися. От. І малі вже досить активно. Дивіться, як малишня вже підходить до гранули і визбирує ту, що нутрії порозкидали гранулу. Тим малим вже 14-й день, тим більшим. І більше вже підходять. Тут навіть то маленьке щось вишукує, якому тиждень. Все, лечу я там, сусід чекає, на межі треба викорчувати якусь тополю, росте не потрібна, і треба йти. Все, дякую за увагу, до побачення.